Давайте дивитись, що тут є. Ух ти! Кольца золоті. Так, знайшов бабло. Ну, золота, брилянтів має бути дуже багато. Я вам казав, ви мені не вірили. Є проба, прикидаєте? Та ти що? Дивіться, яка краса. Там ще один телевізор. Діор, Шанель. Дивіться, який здоровий велетенський телевізор. О, тут шкіряні сумки. Ну хіба ж це не успіх? Так, ну що, ви готові? Ну що, чекали? <laughs> Я теж вже чекав з нетерпінням. Нарешті, кладовочка. Ну, якщо все добре складеться, то будуть появлятися відео з контейнерами трошки частіше. Я тільки їду до неї, а ви вже бачили, як я відкрив двері. Там трон і телевізор. <laughs> Вот. І є якихось пару-тройку коробочок. Так що я думаю, то буде гарний початок. Як мінімум телевізор. Кладовка коштувала $10. Взяв її не стільки заради того, щоб розбагатіти, скільки просто щоб зняти вам відео. Підписуйтесь, десь скидайте друзям. А ще я придумав офігенну тему, вам дуже сильно сподобається. Але розкажу вам про то в самому кінці відео, після того, як ми розберемо цю кладовку. Мостіться зручніше, беріть чай, каву. Погнали дивитись, що я там накупив таке. Так, готово. Ну що? Ні, ще ні, почекайте. Купив кладовку. Так. Доктор, так що ж все-таки з моєю болячкою? Так ви ж і хворий. Відкриваємо. Значить, то, що я бачу по фотках, там є трон. Прям справжній трон. І телевізор, і купа коробок. Ой, не так просто. А як його? А! Блін, треба було інструменти з собою брати, щоб відкрити. <laughs> А, треба було просто покрутити. Бабах! Ну, десь приблизно так я це бачив на фотографіях. Телевізор, видно якийсь старенький диванчик, там ялинку бачу, купа коробок, купа якогось сміття просто зваленого і чорні пакети. Будемо розгрібати. Перший експонат. Береза. Знаєте, що тут пише? Що воно коштує $20. 19,99. Я знаю, як розбагатіти. Треба йти в Україні в ліс, різати березу, продавати в Америку. Подумайте, до речі, хороший бізнес. Дивіться, перше, таке я вже продавав.
М'ячик. Але то не справжній Вілсон. Так, це чисто сміття. Дуже прикольно unit розташований, що можна сюди все вигребти, винести. Давайте дивитись, що тут є. Ух ти! Деколи буває в конвертиках гроші. А ще деколи можна знайти title на машину. 2002 рік. Давно це тут лежить. А це похоже на цей, на тренажер. Це може бути, типу, спортом займатися. Якщо буде, то буду займатися спортом. Давайте цікаве дивитися. Не похоже на щось цікаве, якщо чесно. Похоже просто на кульок зі сміттям. Так і є. Пульти продаються. $25. Ми вже в плюсі. Павойн. Що таке павойн? Кольца золоті павойн. Щось мені підказує, що треба все діставати і дивитися. Так, знайшов бабло. Дивіться. Кажуть, американці: зекономив копієчку, заробив копієчку. Save penny, earn penny. Дам копієчки сюди складати. Так, наступний лот. Якась лошадь. Нога торчить. Конина. А, це не конина, це олень. Гарний, правда? Шия така інтерактивна, крутиться як хочеш. І це в кожному цьому якась паличка. Так, новорічні прикраси, то понятно. Пусті баночки. І там ще один кульок. Оба! Опять бабліще. Фотографії. На самому низу. Мадам була. А може, то мадам якогось мужчини. Непонятно. Настільки старі фотографії, що вони просто вицвіли. Тапочки Пума. Кросовки майже Nike. Ну, не похоже, щоб тут брилянти були. Так, рукавичка подерлася. О, тепер серйозні рукавиці. Давайте наступний чорний пакет. І тут все те саме. Блин, це просто сміття. Тупо скидане сміття. Що, тяжко винести на смітник зразу? На що це в storage і тримати? Такі раритетні лампи. Напевно, не так. Копілка! Копілка без грошей. Наша копілка без грошей? Що, навіть пені нема? Такий от підсвічник гарний. Дорого багато. Мило в ванну. Я так розумію, що хтось помер і його просто вивезли. О, а це підставка для золота брилянтів. Такі туфля. Знаєте, який розмір ноги? 42-й приблизно. Да, 41,5 європейський. Ну, золота брилянтів має бути дуже багато. О, я вам казав, ви мені не вірили. Дивіться, скільки кулець. Кулець. І що? Не бути наївним, не шукати тут проби, да? А вдруг? Є проба, прикидаєте? Ну, воно не похоже на золото, якщо чесно. Якщо такому прям чесно-чесно сказати. Але щось там написано.
Ціла сумка всяких золота і брилянтів. Бачите, казав, що брилянтів не буває. Дивіться скільки. Це все було в такому ящику. І ми сюди це все зараз так само акуратно, як воно було, поскладаємо. І так само акуратно вивеземо на сміття. Абажур. Чи як то правильно називається? О, мені якраз одіялко треба. Думав, треба купити. Бачите, вже можна не купляти. Йой-йой-йой, скільки ялинок. Йду торгувати ялинками. Дивіться, зразу зі світлом. До речі, приколи приколами, але то вже жовтень. До Різдва не так багато. І це таке, що воно типу реально продасться. Ну, буде там по 30-40 доларів. Але їх тут багато. Їх тут реально дофіга. Маленькі, великі, всякі різні. Посох джедая. О, поняли? Хія! Що? Я не джедай чи що? Правильно, я Гендальф. Опа! Можна влаштовувати ці бої на посохах. Що це таке? Це ще одіялко. Щось там є ще крім одіялка? Крім грязного одіялка, тут більше нічого нема. От так от. Це у нас що таке? Нічого не понятно, але дуже цікаво. Якийсь елемент декору. Так, рюкзачок. Жопас. От назвали групу Жопас. Ну, геніально, геніально. Я думав, в мене з неймінгом проблема. Ну ні. Виявляється, є пацани сильно крутіші, чим я. Та ти шо? Дивіться, яка краса. Золото, брилянти. Тоже цей штахета? Хія, хія. Ауч! Така ялиночка маленька. Ялинок реально багато. То вже дві рахуйте. То каска чи що таке? Ауч. Голосно? То каструля від мультиварки. Я поняв, я піднімуся на макулатурі. Оба! Перше місце в цьому. Черлідер. Light Camera Action. Dance Exhibition. Нічого більш цікавого тут нема. О, там ще один телевізор. Його так кинули, що я думаю, що йому капець тому телевізору. О, і ще купа ялинок. Ну все, відкриваємо ялинковий бізнес. Піднімемося на ялинках і макулатурі. Одяг. Будемо дивитися цей. Бренди. Dior, Chanel, Dolce Gabbana. Оце повезло. Штани з Паріса.
Що вам, шутки? Такий ще мужик. Би він сюди прийшов, я б йому сказав: ні-ні, дядько, беріть все, що треба. Битися не будемо, то не моє, то ваше, забирайте. Все, з брендовим одягом розібралися. От така от лавочка. Я знаю, що є люди, які прям збирають картон, здають. Ну, типу, хто професійно тим займається, вони якось його складають, кудись його завозять. Бо реально в кладовках дуже часто, дуже багато коробок. Тут такий якийсь він весь порваний. Хтось не хотів платити за вивіз сміття, тому платив за зберігання. Де логіка, скажете ви? Я вам скажу, хто казав, що має бути логіка. Дивіться, який здоровий велетенський телевізор. І що? Правильно, і побитий. Шкода, ну нікуди не діться. Знаю, що є пацани, які викручують якісь там плати і продають, типу, по $100. Ну, я думаю, що телевізор має бути якийсь Samsung, LG хоча б. Так, ну що, ви готові? Та-дам! І бонітові палички в сундуку. Я то все розкладаю, щоб воно менше місця займало. В машині зараз. Будемо то все вивозити на смітник. Я вже подивився, сміттєзвалище тут недалеко. Так що, окей. Да, це точно когось вивезли. Не знаю, за несплату, чи тому, що хтось помер. Ну, це точно вивоз. Ну, так в Америці працює. Типу, ну, якщо орендував одна історія, то людина помирає, якийсь час дається на те, що хтось приїде, забере. Ну, щоб квартира не простоювала, та якби нерухомість, речі всі померлого вивозяться в такий storage, він платиться там 3 місяці, півроку. Якщо ніхто не з'являється, не оплачує оренду того storage а, щоб забрати речі, то от він попадає на такий аукціон. Єдине, що деколи то все нормально вивозять, а деколи от так просто скидають. Телека жалко. Здоровий великий телек я би собі підключив. До нього монітор і було би прикольно. Комп'ютер би підключив до нього. Сидів би, дивився собі. Ну, тепер, судячи зі всіх речей, що я побачив, людина дуже любила Різдво, це перше. А друге, кольця точно не золоті. Наступного разу вже буде GoPro, цього разу просто її посіяв. Тому нема GoPro. Тут абажур і іграшки пластмасові новорічні. Що ви думаєте, ми це все запхаємо за один раз в Одіссейку? Думаю, що ні. Треба буде робити пару ходок. О, яка шуба. Норкова шуба комусь треба? Так, тут купа речей, які я навіть дістати не хочу. Типа бутилочки з водою. Ну, це ванна кімната.
<gasps> Брильянт! Знайшов справжній брилянт. Це найбільший брилянт в світі. Натуральний, я вам точно кажу. $1 мільйон коштує. Бачите, який брильянтіще. Ну що, ми на півшляху. Зараз хочу попробувати поскладати все всередину в машину, подивитися, що влізе, що ні. Треба буде за один раз я то все завезу, чи треба буде два. І збирається дощ, тому да. Honda з ефектом невидимого розширення. Знаєте, Герміони була така сумка, туди все поміщалось. То в мене така теж Honda. В неї все поміщається. Думаю, як то все правильно поскладати. Ну от якось так то все виглядає. Окей. Бачите, скільки ялинок. Красота. 8 пакетів ще не розібраних. Що, розберемо до кінця пакети? По ідеї, я зараз то все завезу на смітник, а решту приїду, заберу ялинки. Ще один телевізор подивитися, може, не побитий. Я романтик. Люблю вірити в краще. Опа! Оце находка. DVD! Половина з вас, напевно, не знає, що таке DVD, да? Такі диски колись були. Вони сюди вставлялися, це до телевізора підключалося, можна було дивитися. Сімпсонів. А ще хочу вам сказати, що прикольне кардіо. Люди в зал ходять, гроші за то платять. Я тут розважаюся. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кульків. В одному з них мають бути золото, брилянти, а в другому кеш. Дай Боже здоров'ячка тому, хто то все позав'язував, звісно. О, тут шкіряні сумки. Не все так погано. Но ціла банка видашки. Все, я відбився. Ми в плюсі вже з тою кладовкою. Так, ще якась цікава хрінь. Дуже цікава хрінь. Я навіть уявлення не маю, для чого це. А мені дуже цікаво. Зараз будемо питатися в чата GPT. Які у вас ідеї, що це таке? Дракона знайшов. Такого. Так, шкіряні сумки. Давайте дивитися, що у нас тут. Бірки. Чи Біркін? І що? Тут, по ідеї, гроші мали би бути. А, то була підробка, от Біркін. Нова, до речі. Луїс Вітон. Made in France. Ну, судячи з того, що я побачив навколо тої сумки, то це 100% не справжній Луїс Вітон. Воно так і пишеться? Луїс з буквою С. Дя. Бачите, я вам казав, що то Можна скарби знайти тут. Ви мені не вірили. Сумочку Louis Vuitton, звісно, залишимо на провірку. Мало віриться, але типа, щоб щось лишити. О, ну це оригінал однозначно. Дуней енд Бурке. Ну, якби тримав гроші, то я би тримав от в такій сумці, в оригінальній. А ми тут тримали гніздо мишей. І цукерки. О. Ну хіба ж це не успіх? Мені здається, успіх виглядає іменно так. А, я поняв. Золото бриллианти в туалеті ховали в бачку. Знаєте, як в фільмі «Брат 2». Не, нема. Зато є отакий набор біт. І вони всі фігурні і всі однакові. Ну, або дуже схожі. А, майже всі однакові. Мільйон штук. Приблизно. Ладно, все зараз я не запакую точно. Пакуємо пакети, може коробки. І можна їхати. Тренажер не знайшовся. Буду далі грубий. Хоча я насправді похудав. Напишіть в коментарях. Видно, що я похудав. Підсушився, так сказати, трошки. Ще чуть підсушуся і буду набирати масу. Буду такий качок здоровий. Не падай, я сказав. Коротше, да, треба покачатися, бо мене ящики не слухають. Не сприймають всерйоз. Я вам казав, що вона безрозмірна, ви мені не вірили. Коротше, на кожному сміттєзвалищі свої правила. Минулого разу в мене брали за вагу. І брали, типу, пам'ятаю, $50 за тонну. От, а тут беруть за кількість в'їздів. І за один в'їзд беруть $100. Дороговастенько. Знав би, що тут така історія, взяв би зразу, ну, типу, попробував би побільше запхати. Ну, в мене є по дорозі додому ще одне сміттєзвалище. Думаю, що я туди заїду. Типу, дорожче, чим тут, вже, напевно, не буває. Ну, я собі так надіюся, принаймні. А так, весела штука. Викидати сміття. Є в тому викиданні якась емоційна розгрузка. Звісно, хто дуже впечатлительний, тому не поняти, але щось в тому є. На вході мені сказали, що не приймають нічого з розетками, проводами. Ну, дивлюся, що тут хтось викинув. Щось стоїть з проводами. У мене нічого, по ідеї, нема з проводами. Два телека я залишив, от якраз їх ми і повернемо на наступну свалку. Не пам'ятаю, коли останній раз тут було так чисто в тій Хонді. Ви скажете: "Назар, нащо ти пилососиш, ти ж зараз опять будеш сміття вести". І будете праві, але я після того, як буду вести сміття, їду пилососити салон миючим пилососом. Буду вчитися вимивати тряпчані салони, тому що є ринок, можна на тому заробляти, от буду вчитися на своїй. Думаєте, я такий грязнюка? Я її спеціально так загрязнював, щоб потім вчитися на ній вимивати. Ні, шутка, я такий грязнюка. Та, дав мені сусід, той, що займається детейлінгом, миючий пилосос. Буду вчитися на салоні, а взагалі ідея Чистити м'які меблі. Чистити, дезінфікувати. Якусь таку рекламу, типа, запустити, що здоров'я ваших дітей дуже важливе для нас. Було би добре, щоб ще й для вас, але поки що тільки для нас. Тому платіть нам гроші. Ну, щось в тому дусі. Що, було би добре розібратися з тими ялинками, що ми лишаємо, що ми віддаємо. То на сміття, ящики теж на сміття, палки теж на сміття. Це без підставки, по ідеї. Сміття зразу. Це щось сюди не вистачає. Якоїсь запчастини, от вона по ідеї. Та запчастина. Давайте зразу все розмотаємо, щоб розуміти, що нам треба, а що ліпше зразу викинути. Тут, звісно, без 100 грам не розберешся. Собі знайти кінець було б взагалі чудово. Да, щедро, щедро. Гірлянди, до речі, такі, що от я їх розмотую, вони не рвуться. Може, це якісь дорогі гірлянди спеціальні? Да, я продовжую вірити в казки. Такий от я романтик. Зараз борюся в голові з думкою то все скрутити так, як було, і просто вивезти на сміття. Тому що десь ще треба зберігати ті ялинки до Нового року. Не раніше листопада не продадуться. З одного боку, з другого боку, в мене є кладовка, яку я і так оплачую. 5 ялинок туди поставити не проблема. Хоча б відбити оренду, ні? Ну от і все. Чистенько, гарненько, акуратно. Закриваємо. Їдемо далі. Далі буде. Я знаю, що багато з вас, і в мене от багато друзів, всі такі: о, будеш їхати наступного разу кладовку розбирати, візьми нас з собою. Окей, без питань. Але чомусь в момент, коли приходиться <laughs> їхати розбирати кладовку, ніхто особо не хоче. Я думаю, що це буде по суботах, це в районі Чикаго. І якщо ви десь тут, і у вас є таке бажання, додавайтеся до мене в Інстаграм. Я там, грубо кажучи, за тиждень, а може деколи за день, за два, за три, буду робити пост, що типа, хто хоче поїхати разом розібрати кладовочку. І можна от разом з двома мікрофончиками на камеру подурачитись, покупатися в чужих речах, пошукати скарби, називайте то як хочете. Ну, от, від вас тільки гарний настрій і бажання поносити всякі речі, коробки <laughs> до машини. Ну, от. А з мене все решту. Тобто кладовка, вивіз сміття, рукавички, все буде чітко. Навіть якщо треба, можу типа, заїжджати вас забирати, якщо ви там без машини умовно. Коротше, ніякого напрягу. Якщо вам то весело, цікаво, то welcome. Буду дуже радий. І буде в нас така рубрика «Кладовки з підписниками». Буде кожного відео з кимось новим.
А може, колись з кимось так сподобається, що буде завжди з кимось одним. А може, деколи буде повторюватися, деколи мінятися. Подивимося. Ну, така ідея. Тоже, що думаєте, пишіть в коментарях, пишіть в інстаграм, як вам така ідея. Якщо знайду однодумців і бажаючих, то буду дуже радий. Так що така. Бережіть себе, любіть маму. І на зв'язку. Пока-пока.